У Херсоні з'явився незвичайний пам'ятник під назвою «Прикордонникам всіх поколінь». На відкриття пам'ятника завітали сотні небайдужих херсонців, представники влади, ветерани, прикордонники. Більше дивіться прямо зараз. За ініціативи Азово-Чорноморського регіонального управління спільно з обласною та місцевою владою у гімназичному сквері Херсона відкрили пам'ятник прикордонникам усіх поколінь. Це особлива подія у житті не лише міста, а й області. Адже пам'ятник єдиний на території Херсонщини та другий в Україні.
Ви є сьогодні передовими, які приймають на себе удар будь-коли в будь-якій ситуації. Саме ви. Тому з високою шаною вітаю вас з тим, що ми відкриваємо цей пам'ятник. І я хочу, щоб наша держава високо цінувала вашу працю і ваше служіння. В ваших сім'ях, щоб завжди був мир, щоб вас живими зустрічали вдома ваші діти, родини, і вами гордилися сини і дочки. І ми з вами.
Пам'ятник прикордоннику бетонний. Тож, як запевняють скульптори, простоїть досить довго. Над ним працювали понад двох з половиною місяців. Зроблений пам'ятник відомими херсонськими скульпторами.
Это образ собирательный, это образ пограничника как такового. Хотя у меня был боец, с которого я лепил амуницию. То есть он приходил, позировал в студию, и с него я делал форму, так сказать.
На відкриття пам'ятника прикордонникам зібралися дуже багато херсонців. Всі вони зазначають, подія важлива як для самих зелених беретів, так і для місцевих жителів.
Відкриття цього пам'ятника – це велика подія для прикордонників, велика подія для області. Значить, нам велику підтримку в відкритті цього пам'ятника надали місцеві органи влади. Тому хочу сказати, що, безумовно, ту роботу, яку ми проводимо на державному кордоні, вона на даний час дуже важлива.
Насправді в Україні це е, другий пам'ятник, який відкривається, і е, вже так традиційно склалось. Ви можете побачити позаду мене багато прикордонників, які на сьогодні проживають в Херсоні і підтримують ці славетні традиції воїнів-прикордонників, захисників своєї землі. І для нас це дуже важливо, тому що це буде таке місце, яке буде увіковічнювати пам'ять прикордонників, і прикордонники завжди зможуть тут зустрітись, поговорити про своє колишнє, про своє сьогоднішнє і то майбутнє, яке нас очікує в Державній прикордонній службі і в нашій державі загалом.
Пам'ятник сподобався всім, адже проєктуючи його, вибирали образ сучасного прикордонника, який не тільки охороняє, а й обороняє державний кордон. Там є і зброя, і собака – символ прикордонників. А останні події на сході країни показують, що не тільки охорона, а й оборона державного кордону – обов'язок сучасного прикордонника.